Скажіть мені, люди, скінчився вже лютий. Лежу я під кригою, холодом скутий, нема ні христа, ні самої могили. Скажіть мені, люди, шпаки прилетіли, скажіть мені, люди, чи лютий розтану? Лежу у багнюці, розчавлена танком, ніхто не ховає. Та й що там ховати? Згадай мене, сестро, згадай мене, брате, скажіть мені, друзі, скажіть мені, сусіди, чи там, на горі, розпустилися квіти? Лежу під завалом, накрите стіною. Скажіть мені, друзі, вже пахне весною, скажи мені, мамо, скажи мені, тато, вже можна на дворі без шапки гуляти. Бо шапку згубив я, коли мені в спину, поцілив солдат із чужої країни, скажи мені, Боже, ти чуєш? Ти бачиш? Ти поряд сидиш і у розпачі плачеш. Давай мені руку, скажи паляниця, ми сонце запалим і лютий скінчиться.